Вітаю! Запрошую вас у світ справжніх володарів неба. Птахи – це ж не просто тварини, це без перебільшення неймовірні літальні апарати, створені самою природою. Давайте сьогодні розберемося, які ж такі інженерні дива дозволили їм підкорити повітряний океан.
Тільки погляньте на це розмаїття. Кожен дзьоб, кожна форма голови, кожен розріз очей – усе унікальне. Саме ця неймовірна різноманіття і стала ключем до їхнього вражаючого успіху, дозволивши їм розселитися по всій планеті.
І от тут виникає головне питання, правда ж, як вони долають силу тяжіння, та ще й з такою видимою легкістю? Обіцяю, сьогодні ми спробуємо розкрити ці секрети їхніх неймовірних повітряних талантів.
Отже, ось про що ми сьогодні поговоримо. Почнемо з основ, потім заглибимось в анатомію, подивимось, як зароджується нове життя, оглянемо все це дивовижне розмаїття і врешті-решт з'ясуємо, яке ж їхнє місце у нашому з вами світі.
Що ж, почнімо з основ. Із тих фундаментальних принципів, які, власне, і роблять політ можливим.
І ось вам найголовніший секрет. Щоб злетіти, потрібно бути якомога легшим. Це абсолютна істина, фізичний виклик, який птахи просто блискуче подолали. Фактично кожна деталь їхньої будови, про яку ми будемо говорити далі, так чи інакше служить одній меті – максимальному полегшенню конструкції.
А тепер перейдімо до деталей, до того самого заліза, до конкретних біологічних інструментів, які дозволяють птахам панувати в небі. І це, скажу я вам, справжній набір високих технологій від самої еволюції.
І ось він, головний винахід природи – перо. Це ж справжній шедевр легкої інженерії. Подумайте тільки, еволюційний нащадок луски динозаврів. Його структура – це щось неймовірне, все для того, щоб створити міцну, але майже невагому поверхню.
Давайте розберемо це диво на частини. Стрижень – це такий собі хребет пера, він дає міцність. А від нього відходять сотні борідок, які, наче застібка-блискавка, чіпляються одна за одну мікроскопічними гачками. Уявляєте, це створює неймовірно легку, але при цьому щільну поверхню, ідеально, щоб відштовхуватися від повітря. Природа просто взяла і створила ідеальну аеродинамічну лопать.
І от коли все це пір'я разом, воно утворює ідеально гладкий обтічний контур тіла, що зводить опір повітря до мінімуму. Але, звісно, пір'я зношується, тому птахи регулярно линяють, тобто змінюють старе вбрання на нове, щоб завжди бути в найкращій льотній формі.
Але під пір'ям ховаються ще більші дива. По-перше, скелет. Кістки у птахів порожнисті, а тому неймовірно легкі, але водночас дуже міцні. Далі унікальна система подвійного дихання. Завдяки спеціальним повітряним мішкам птахи отримують порцію кисню і на вдиху, і на видиху. Це як турбонаддув для їхніх м'язів. Додайте сюди потужне чотирикамерне серце, яке працює як високопродуктивний насос, і теплокровність для підтримки височенного рівня енергії. От вам і готовий високотехнологічний двигун.
Гаразд, з анатомією більш-менш розібралися. А як щодо наступного покоління? Все починається з ще однієї неймовірної структури – з яйця.
Знаєте, пташине яйце – це, по суті, такий собі персональний космічний корабель для ембріона. Воно і захищає його від зовнішнього світу, і містить абсолютно весь запас їжі, жовток, потрібний для розвитку. Це дозволяє зародку рости поза тілом матері, що, знову ж таки, полегшує її і дає змогу літати.
А от далі починається найцікавіше. Після вилуплення пташенята обирають один із двох шляхів. Нагніздні, ну як горобці чи голуби, народжуються геть безпорадними і повністю залежать від батьків. Натомість виводкові, як от каченята, майже одразу готові бігти за мамою і самостійно шукати їжу. Це дві кардинально різні стратегії виживання.
Рухаємось далі до неймовірного світу пташиного розмаїття. А воно, повірте, величезне. Тож як вчені в ньому розбираються?
Ну, один із ключових моментів для класифікації – це наявність кіля. Це такий спеціальний виріст на грудній кістці. Саме до нього кріпляться надпотужні м'язи, що рухають крила. Тому абсолютна більшість літаючих птахів від крихітного колібрі до велетенського орла належить до так званих кільогрудих.
І це розмаїття, ну, воно просто вражає. Погляньте самі. Ось величні лелеки, ідеально пристосовані до життя на болотах. А ось стрімкі соколи, досконалі повітряні мисливці. А ще ж є величезна група горобцеподібних, це, на хвилиночку, більше половини всіх видів птахів у світі. Кожна форма, кожен колір, кожен розмір – це окрема історія пристосування.
І наостанок давайте поговоримо про місце птахів у нашому з вами світі, про їхній зв'язок з людьми і про те, чому так важливо їх берегти.
Насправді важко переоцінити роль птахів. Вони контролюють кількість комах, розносять насіння, допомагаючи лісам відновлюватися, деякі навіть запилюють квіти. Для нас же вони – це і їжа, і матеріали, як от пух, і, звісно, невичерпне джерело натхнення. А є й геть неочікуване застосування. Хижих птахів спеціально тренують, щоб відлякувати небезпечні зграї від аеропортів.
Звісно, одна з найочевидніших взаємодій – це птахівництво. Розведення курей, качок, індиків – це ціла індустрія. Але тут є й інший бік медалі. Поки одні види птахів процвітають під опікою людини, для багатьох їхніх диких родичів ситуація, на жаль, значно тривожніша.
91. Просто число. Але що за ним стоїть?
Саме стільки видів птахів в Україні просто зараз перебувають під загрозою і занесені до Червоної книги. Ця цифра дуже чітко показує, наскільки крихкою є вся ця небесна краса і наскільки терміновими мають бути наші зусилля з її збереження. Тому цей простий, але такий потужний заклик до дії є надзвичайно актуальним. Знати, щоб розуміти, любити, щоб цінувати, і берегти, щоб зберегти для майбутнього.
Тож я залишу всіх із цим питанням, над яким варто замислитись, що кожен із нас може зробити, аби небо над нами ніколи не стало порожнім. Як ми можемо допомогти цим дивовижним створінням продовжувати свій нескінченний політ?